Привіт! Ми сьогодні в полі і в нас сьогодні жнива. І в нас найбільший.
Чий комбайн в Україні?
Да? Побачимо сьогодні. Приїхав самий-самий великий комбайн на поле. Сьогодні будемо його тестувати. Я сьогодні з Віталієм. Привіт!
Привіт, Оксана.
Боже, що це за монстр?
Це LEXION вісім тисяч вісімсот, гібридна машина, яка характеризується величезною площею активної сепарації.
Угу.
Це, е, шість практично квадратних метрів під активною сепарацією. Це продуктивна система очистки Jetstream, також має шість і два квадратних метри, е, під собою.
Угу. Угу.
Це звичайна машина, яка характеризується величезною не лише продуктивністю, але й автономністю завдяки бункеру вісімнадцять тисяч літрів, завдяки економному двигуну на шістнадцять літрів і потужністю сімсот кіль-, кінських сил.
Угу.
І, відповідно, е, ця машина здатна працювати з жниварками п'ятнадцять метрів шириною захватити для збирання зернових, вісімнадцять рядків для збирання кукурудзи і при цьому забезпечувати рівномірний розподіл усієї подрібненої маси за собою.
Угу. Офігеть.
От, і, в принципі, ця машина також, обов'язково треба звернути увагу, оснащена напівгусеничним рушієм TerraTrac.
Угу.
Площа контактна, особливо для тих, хто, скажімо так, використовує досить продвинуту технологію, е, землеробства.
Так, щоб не, не, не було ущільнення.
Strip-till, no-till, да, це дуже важливо. Це п'ять квадратних метрів під, е, самим тератраком, площа контактна.
Угу.
Відповідно, цей комбайн також оснащений повноприводною задньою віссю, от що допомагає при роботі на схилах, да, при подоланні підйомі наверх, тому що все ж таки, як ніяк, практично п'ятнадцять тонн, е, самого тільки зерна він здатний, е, піднімати, скажімо так, і вести на собі.
Угу. Так.
І, е, звичайно, що все це в габариті три з половиною метри.
Це сама унікальна машина, яка зараз є в Україні.
Це, в принципі, так.
Сама унікальна, сама нова, і ми сьогодні його будемо тестувати на полі. Так що дивіться це відео, а ми погнали. Ми відкрили парасолю, <laughs> крило комбайна, і тут відкривається рай для якогось техексперта і страх для мене. Що це таке, Віталь?
Ну, по суті, ми зараз бачимо частину нашого зернозбирального комбайна LEXION вісім вісімсот.
Так.
В принципі, якщо пам'ятаєш, я думаю, глядачі пам'ятають, що минулого сезону, коли ми були на Окабі, на Дні поля, ми з Богданом говорили також, в принципі, біля подібного комбайна, але це був вісім вісімсот. Е, вісім сімсот, а зараз це вісім вісімсот машина.
Угу.
Більш потужніша, от, тому частинку тут ми ховаємося, скажімо так, від палючого сонця нашого літнього і в очікуванні жнив у вас в господарстві.
Угу. Що? Да. Е, що тут є? Що тут таке цікаве? Давай таких кілька елементів. Е, хто дивиться це відео, хто розуміється, що є під цим крилом, основні такі речі. Ми потім хлопці покажемо.
Якщо ми подивимося, да, ту частину ми можемо побачити Якщо глянемо, це система центрального мащення, да?
Так.
О, це значно спрощує рівень обслуговування даного комбайна. Тобто тобі не треба в кожен там якийсь певний вузол заглядати, да, періодично, але виходить, що за це, про це подбає така от система централізованого мащення.
Угу. Угу. Угу.
Тобто основні навантажені вузли, вони завжди мастяться регулярно, з, з певною регулярністю і вимагають при цьому мінімум зусиль від якогось оператора. Тобто йому треба тільки деякі там декілька точок контролювати, які важливі, там, наприклад, на задній осі.
Угу.
Продивитися, вручну промастити, там, де візуальний контроль. Все решта, ротори, молотарка, тератрак, це все система центрального мащення відповідає. Потім за нею ми можемо побачити певні приводні елементи, які відповідають за привод молотарки.
Прийнято.
Так, наші. Ось тут трошки вище це у нас привод іде вивантаження зернового бункера.
Угу.
Ось тут у нас це варіаторний привод жниварки.
Угу.
От, тому що ми використовуємо тут двохсоткіловатний привод, і, в принципі, цей комбайн здатний працювати з вісімнадцятирядними жниварками для збирання кукурудзи. От, тому тут такий досить потужний безступінчатий привод на привод приставки. Потім тут у нас знаходиться, і за цим щитком також знаходиться приводна лінія на привод нашої очистки і, відповідно, транспортної системи зерна.
Угу.
Тобто там все, що стосується колосового і зернового елеваторів. От, і трошечки вище там у нас знаходиться основна приводна, да, це, скажімо, там серце комбайна, де знаходиться наш двигун і головний привод.
Мотор? Угу. Туди.
Так, ось там зверху. Відповідно, там же знаходиться гідравлічна система, яка відповідає за, скажімо так, за гідрохід комбайна, так, і за гідравліку, яка приводить в дію основні там компоненти, зокрема, це нашу жниварку, систему копіювання рельєфу, е, приводний насос знаходиться там. Потім е, трошечки ззаду, там ще під лядою тією, там знаходиться ще у нас привод наших роторів варіаторний.
Угу.
От, це якщо...
Роторний комбайн.
Це гібридний комбайн.
Це гібридний комбайн.
Да, це гібридний комбайн з барабанною системою обмолоту і, відповідно, роторною, двороторною системою сепарації.
Угу. Так. І подрібнення якісне решту.
І якісне, відповідно, якісне подрібнення на повністю всю ширину захвату. Тому що комбайн може працювати з жниварками п'ятнадцять метрів шириною захвату. В даному випадку ми працюємо дванадцять і три, тому що, ну, звичайно, це комфортніше трошки перевозити в транспортному, скажімо так, для транспорту це трошки е, практичніше, тому що перевезення, так як це машина демонстраційна, це певне досить важлива складова е, під час е, таких демонстрацій.
Угу. Угу.
І тому дванадцять і три зручніше перевозити, але якщо ти плануєш дійсно використовувати машину на всю потужність, і в тебе достатня врожайність, або, наприклад, ти бачиш, що тобі потрібно п'ятнадцять метрів шириною захвату, то також такі жниварки вже ми маємо в нашому портфоліо.
Угу. Давай так, а що можна сказати для тих людей, які... Я не комбайнер. Я тобі е, зізнаюсь, що те, що ти для мене оце розказуєш, багато чого я ще не розумію.
Угу.
І було б класно, що коли мене, щоб коли буде в мене комбайн, в мене був класний комбайнер, який за цим всім буде доглядати. Бо коли ти купуєш таку дорогу техніку, хочеться, щоб За нею був відповідний догляд. Людям, які будуть приймати рішення купувати цю машину чи не купувати, які основні переваги її?
Висока продуктивність, висока автономність, е, причому автономність, яка пов'язана лише, там, наприклад, із зерновим бункером на вісімнадцять тисяч літрів, або ж це, в принципі, еквівалентно п'ятнадцяти тоннам пшениці.
Угу. Угу.
Це також і е, двигун, да, економічний на сімсот кінських сил.
Угу.
Він досить економічний, має систему динамічного регулювання потужності. І, окрім того, автомат, скажімо так, автономність, вона пов'язана ще із системою автоматики, яка дуже багато операцій по налаштуванню машини в роботі перебирає на себе.
Угу.
Тобто оператор більше концентрується над тим, що відбувається перед ним.
Угу. Угу.
От, решту систем обмолоту, сепарації, очистки, основні наші системи налаштовує саме автоматика. І цей комбайн оснащений.
До...
Тобто, коли ми розглядаємо от подібну машину, то тоді ми вже дивимося на максимальний ступінь автоматизації машини.
А...
Для того, щоб використати її на всю повністю потужність. Тому що сімсот кінських сил, ти розумієш, що для того, щоб їх ефективно використовувати, потрібно мати дуже досвідченого оператора.
Боже, сімсот кінських сил, це капець. І в мене тепер таке відео є, але щоб ви зрозуміли, оця велетенська гігантська машина їде без рук і без моїх ніг. Поняли?
І без навігації.
І без навігації їде сама. А Ярослав каже, що тут є штучний інтелект і комбайн сам все робить. Так, дивися, там спереду в нас є е, теж комбайн, щоб ми не втаранилися треба.
Якщо у тебе, наприклад, е, вологі досить умови, да, ти можеш раніше, да, ти раніше, ти, по-перше, можеш починати працювати, ну, вологість висока, підвищена, ти можеш починати працювати раніше, зазвичай, ніж звичайний комбайн.
Угу. Дощі йдуть. Так. За рахунок чого?
За рахунок якраз системи А П С. В тебе маса, в тебе виходить, що система обмолоту, молотильний барабан, який відповідає за обмолот маси, да, перед ним стоїть барабан-прискорювач, і він, по суті, на себе приймає основну функцію, тобто з прийому маси, розподілення її і передачі на молотильний барабан.
Що вона робить? Угу.
Тобто, по суті, він розвантажує молотильний барабан, і за рахунок цього ти можеш раніше починати на лексіоні працювати в полі, тобто, коли в тебе вологість підвищена, і пізніше закінчувати роботу, коли в тебе, наприклад, на вечір також падає роса, вологість починає підвищуватися, більшість комбайнів стають, а лексіон ще працює.
Угу. Угу.
І, в принципі, в тебе за рахунок системи А П С це десь дві години робочого дня більше, ніж зазвичай.
Е, от було би добре сьогодні це потестити, ну, коротше, вже ми не потестимо.
Ну, сухо. <laughs> Досить сухо.
За, зараз добре, що є такі умови, тому що, да, у дощі збирати чи коли волого, це не добре.
Це добре.
Але я розумію, що цей комбайн призначений для великих господарств, в яких великі об'єми, і це їм це ще як один плюсик вибору такого комбайну. Скажи, будь ласка, чого п'ятнадцять метрів мені не приїхало?
Я ж хотіла саму велику.
Ну, дивись, по-перше, е, перше складнощі, а друге, вони будуть у нас з наступного року.
Ага.
От. Тобто зараз у нас дванадцять і три, тринадцять і вісім, а п'ятнадцятиметровий ми запускаємо з наступного року.
Так. Ладно, в цьому році сама велика жатка. Все, будемо пробувати. Мене тільки напрягає те, що вони вже зайшли в поле. Що вони пішли.
Нічого, ми їх наздоженемо і переженемо.
Їдемо в комбайні, в найбільшому комбайні зараз. Якщо ви дивитесь це відео, то ви вже знаєте, в якому я комбайні їду. дванадцять метрів жатка, нереальна краса тут всередині. Він автоматично е, якось виставив Ярослав, що він сам їде. І я просто їду, їду, знімаю відео, каже, що він сам все може. Ну, показує практика, що може, але щоб він міг, треба ще дещо знати. Дуже гарно, гарні дуже враження. Чого саме ця жатка, чого вона сама велика, чого вона потрібна до цього комбайна?
Саме ця жниварка потрібна для вашого господарства, тому що це ви можете придбати лише одну жатку і збирати зернові, сою і ріпак. Вам не потрібно придбати ще жатку з гнучним ножовим брусом, наприклад, для сої, тому що саме ця жниварка має гнучкий ріжучий брус і вона дозволяє дуже низько збирати сою.
А ріпак? Треба ж там спеціальним ріпаковим столом.
Так, так, ось по боках ви можете доставити ножі бокові, і є спеціальні шнеки, і ви можете збирати ріпак без проблем.
Так. Угу. Так, для фермера зрозуміло навіщо, тому що ну, це й не дешеве задоволення.
Так. Ну, звичайно, але якщо ви порівняєте придбати дві жатки і одну, і обслуговування, то має сенс зважити всі плюси та мінуси.
На кукурудзу соняшник інше.
Звичайно. Е, унікально те, що вона м, дуже добре адаптується до рельєфу. Да?
Угу.
Є спеціальні ось датчики, ви можете побачити, автоконтур, і це все легко налаштувати з, з кабіни, висоту зрізу, кут атаки жниварки, як, як низько ви хочете, наприклад, косити вашу сою.
Кабіни? Угу.
І це має дуже велике значення саме при втратах. Да? І щоб всі, всі боби ви потрапляли на ріжучий брус і вони потрапляли вам всередину. Також ще варто зауважити, що е, в цій жниварці ножовий брус має найбільший хід, да, серед конкурентів або, так сказати, на ринку двадцять два е, сантиметри. І це ви теж можете налаштувати з монітору. Вам не потрібно виходити тут щось там налаштовувати. Єдине, що перед початком вашої робочої зміни ви маєте підійти і перевірити натяг транспортерів, тому що ця жатка, варто сказати, вона транспортерного типу, да, і Завдяки цьому, да, завдяки цій технології, що вона транспортерного типу, тут є дуже гарний потік маси до комбайну. І це, відповідно, ваш комбайн буде йти постійно з, зі сталою швидкістю. Ви не будете йти, і він не буде набивати е, вашу наклонну камеру забагато маси або замало маси.
Угу.
Це завдяки транспортерах, які ось встановлені на жниварці.
Ти знаєш, це, напевне, ну, люди, які е, цікаво, е, скільки комбайнерів або людей, які безпосередньо працюють з комбайном, зараз мене дивляться. Будь ласка, напишіть, я комбайнер звідси. Звідки то? Я думаю, що в нас ще буде конкурс, і потім розкажу, що ми подаруємо. Цікаво подивитися, скільки саме комбайнерів, не фермерів, не агрономів, а комбайнерів дивляться це відео. А яка потужність цього комбайна з цією жаткою, якщо він буде працювати добу приблизно?
Скажімо так, це все залежить, да? Від умов збирання,
Так, від чого залежить? Так. Від врожайності культури.
від оператора, від врожайності культури, від вологості, коли ви зайшли.
Угу.
До речі, комбайн CLAAS із даною жниваркою володіє великою перевагою те, що тут стоїть система А П С, і в тому числі саме транспортерний тип жниварки дозволяє забезпечити вам велике, да, вікно для збирання.
Угу. Угу.
Тобто ви можете зайти, коли ще більш волого, коли ви знаєте, що завтра буде дощ, ну, вам треба зібрати, тому що все горить.
Угу.
І ви можете завдяки цій машині, з цією комбінацією жниварки збільшити свої можливості, да, для збирання. Тому, якщо ви, у вас є гарні умови, у вас є гарний оператор, гарний сервіс поряд,
Будемо встановлювати рекорд. Скільки він може зібрати за годину?
при достойній врожайності дана комбінація може зібрати понад сто тонн за годину зернових культур.
Взяли конкуренти. сто тонн за годину. Щас і попробуємо. Угу. <laughs> Рекорд будемо встановлювати. Знаєш, чого мені цікава ця жатка? Того, що я просто розумію, що якби в мене був такий комбайн з такою жаткою, то всі б сусіди на мене тако скоса дивилися. Бо, звісно, що вона красива і під моє плаття підходить ця жниварка, я вже поняла. Чим ще вона цікава?
Простота налаштувань, і ти просто під'їхав, підцепив, підключив е, там, ріжучий брус, зробив всі налаштування, перевірив натяги і поїхав. Все просто.
Я, Ярослав це все сам зробив за три хвилини.
Так.
Три хвилини і погнали.
І погнали в поле. Так.
Добре.
Даний ніж для збирання ріпаку. І теж чому саме варто подивитися на жниварку CLAAS? Тому що її дуже легко встановлювати. Да? Ви ось бачите лише два шланги, ось одне кріплення. Підійшли до жниварки збоку, відкрили ось лючок.
Не знаю, як люди їздять на тератраках, не знала до цього, але я в захваті, наскільки цей комбайн маневрений. Не так, щоб, чесно, було у мене багато досвіду, але Ну, це щось, звісно. Це щось. А як порахувати вартість цієї машини? Бо ж я знаю, коли подивляться люди наші, наше відео, вони скажуть, та, за такі гроші можна взяти п'ять якихось дешевих, щовгати та й все.
В залежності від того, які ще дивитися. Якщо, наприклад, там Тріон сімсот тридцять, то дивитися, то можна.
Ага. Угу.
Скажімо так, раціонально прорахувати вартість комбайна потрібно розуміти, тобто це велика інвестиція, так?
То є комбайн. Так. Угу.
І цю інвестицію ти робиш в роботу, ту, яку цей комбайн буде робити.
Так. Так.
Орієнтовно, тобі потрібно на такий комбайн мати десь сезонне навантаження три-чотири тисячі гектар. Це, якщо, звичайно, це ти спокійно можеш зробити, якщо в тебе є досить хороша сівозміна, тобто в тебе є зернова група, зернові колосові гру, культури, потім у тебе є кукурудза в достатній кількості, соняшник, соя.
Угу. Угу. Соняшники, соя, ріпаки трошки.
Чим більше, тим краще, ріпаки, да, звичайно, чим більше гектар, тим краще, але, по суті, основний наробіток – це зернова колосова група і, відповідно, це кукурудза, це найбільший, скажімо так.
Угу. Угу.
Якщо ми візьмемо там три-чотири тисячі гектарів, тоді це ти розумієш, що це ти напрацьовуєш, наприклад, в сезон на цей комбайн, так, і таких сезонів ти можеш взяти, ну, орієнтовно, можемо, для простоти п'ять, наприклад.
Угу. Так.
Да? Тобто виходить, що ти за п'ять років на цій машині напрацьовуєш п'ятнадцять або ж двадцять тисяч гектарів. І, відповідно, тепер вартість цієї машини, коли ти розкидаєш на цей наробіток, ти розумієш, що ти виходиш десь орієнтовно на діапазон, ну так, грубо я б, може, десь би прикинув сорок, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять євро на гектар.
Угу. п'ятдесят п'ять євро. Ну, у нас зараз дві тисячі.
Тобто це вже про інвестицію. Тобто ми говоримо не про вартість машини, да, а про інвестицію, яку ти обліковуєш відповідно на свою, на те, що ти маєш.
Угу.
Тобто гектари, тонни.
п'ятдесят п'ять євро на сьогодні на гектар, якщо збирати новим комбайном, з таким, якщо не зрозуміло.
Це з автоматикою, це, це, тобто це хороша, висока комплектація.
Е, я, до речі, не дуже орієнтуюся в цінах по комбайнуванню по Україні. Хлопці, допоможіть е, внести ясність. Минулого року я за комбайнування платила півтори тисячі гривень за гектар. Цього року, не знаю, чи за півтори получиться, бо все зросло. Може буде дві тисячі. Хто зараз збирає, розкажіть, будь ласка, які розцінки на комбайн, хто наймає чи хто надає послуги. Цікаво теж буде нам почитати.
А урожайність показує? Я бачу, тут свої колеса на жатку йдуть прямо. Ну, ну вона ще й сама по собі, мабуть, і нелегка, бо ж дванадцять метрів, кажу, то. Якщо така звичайна шестиметрова, там біля трьох тонн важить, то, то ця ж, мабуть, в два рази більше. чотири і вісім, то навіть до п'яти показує під верхом, да?
Там і більше п'яти.
Да. Ні, ну тут видно, видно, як зверху сидиш, воно все так гарно видно, де хожіща, де краще. Свіжим пахне ще геть. Це його тільки привезли, да? Йому бункер весь не влазить, да? Ну, ззаді теж вражає, як сипеться. Ну, це, звісно, що там ще до п'яти тонн, це якщо тонн би сім-вісім вона давала, то там би... Вражає, вражає, блин, кажу, що тут?
Вражає, вражає.
Тато, а чим керуються люди, які е, вибирають собі комбайни? Ну, я вже поняла, що чим керуються продавці комбайнів, чим керуються люди, які вибирають комбайни?
Це як кому, ось дивися, я тобі скажу, якщо брати комбайно-тракторний парк, грубо, якщо взяти за сто відсотків, сорок відсотків John Deere, сорок відсотків CLAAS і процентів двадцять, а то й може п'ятнадцять всі остальні, кажу.
Ага. Угу.
Всі остальні це ті, хто економлять, хоча економії нема ніякої в цьому. У мене приїжджає там Віталій, обслуговує його. Він каже: Леонідович, а за скільки ви його купили? Я кажу, я за нього віддав сто тисяч доларів. Ви знаєте, йому двадцять років, але ви якщо захотіли, захочете продати, він зараз так само коштує.
Це місце, в якому дев'яносто відсотків робочого часу оператор буде жити.
Угу.
дев'яносто жити, працювати, десять відсотків щось обслуговувати. Значить, класна фішка – це повноцінний холодильник.
Ой, є вода!
Такий, який у вас в квартирі, тільки трошки менший.
Блін, а чого нам пиво сюди не поставили?
Можна включати, виключати, діставати і так далі.
Їжу.
Холодильник опція. Кому не подобається, можна замовляти.
Mm.
Так же само є холодильник ще зверху.
А в трактор такий можна поставити?
Можна.
Мені такий треба. Там, звісно, під рулем є, але... О, боже, я все.
Так же само холодильник є зверху.
А!
Оце для пляшок, а там можна різного, різні речі.
Клас.
Далі, по е, оцій підножці опції для зручності. По сидінню. Це сидіння ще не топове, є ще дорожче сидіння.
Ще дорожче?
Ще дорожче, але це сидіння шкіряне е, з підігрівом, з вентиляцією. Е, на пневмо круче.
Як в Б М В?
Е, топове сидіння, ну, можна сказати, як з алькантари буде.
Mm.
І з масажем.
Mm.
Але, як правило, мені більше подобається це. Воно візуально, візуально, ну, на мою думку, набагато круче. І е, в один момент, якщо у вас оператор заліз там, не знаю, в брудних штанах, вимазав його, то тряпочкою витерли, і воно знову чисте, красиве.
Вау.
Сідушка повер... регулювати можна знизу, можемо в процесі роботи повертати.
Клас.
Якщо ми працюємо з навігацією, ми сідушку собі розвернули і дивимося, ну, на одну із сторін для зручності. Так же само оці два монітори. Візуально схожі, оце монітор Cebis, так званий комп'ютер для комбайна, і це монітор Cemis, це наша навігація. Дуже просто керувати, як телефоном. Нам намальований комбайн, намальовані робочі органи і настройки.
Угу. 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 І що, ми пальчиком тако беремо, наприклад, жниварка і погнали?
Щоб... Да.
Ух ти, дивися, ти бачиш? Угу.
А це все ми дуже швидко, просто е, концепція яка? Те, що бачу, те й натискаю. Натиснув, поміняв, дуже просто все. Також можна дублювати цими кнопками.
Ну, ти знаєш, що той планшет, якщо він буде працювати, то це добре. Бо е, якщо ми говоримо про те, що е, коли воно чим простіше, тим воно цікавіше, е, як там, тим воно зрозуміліше. Навіть, наприклад, мені, он, я бачу, вигрузка, йде система тут обмолоту, тут, напевне, розкидає рослинні рештки, тут доочистка, тут йде барабан. Ну, все.
В чому смисл цього всього, що якщо в нас якийсь малодосвідчений оператор,
Угу.
то система автоматизації будуть робити всю роботу за нього. Людині треба сісти, вибрати культуру, яку вона хоче збирати, запустити і просто дивитися за процесом. Ну, інколи розвертатися.
Угу.
Навігація буде його у нас вести. Автоматика буде, одразу ж, забігаючи наперед, скажу, що багато хто путає автоматичне налаштування комбайна і автомат, автоматизація процесу збирання.
Угу. Угу.
От якраз автоматизація процесу збирання, у нього є датчики, в нього є камери, ну, в роботі потім покажу. Це камера аналізу якості зерна. Тобто вона в процесі нашої роботи робить знімки живі зерна, які йде в бункер, і аналізує засміченість, домішки, бите зерно, і вже на основі цього буде коригувати наші настройки сама.
Капець.
Ми задаємо просто е, вектор, скажімо, в якому хочемо рухатись, от стратегія якась там оптимізації, якщо ми хочемо збільшити продуктивність.
Угу.
От я сижу, я перший раз сів, я нічого в цьому не розумію. Агроном каже, так, треба зробити, наприклад, ну, от чистіше, да, улучшити чистоту зерна. Я пару разів натиснув, і далі комбайн починає сам міняти настройки. Він там щось вітру додає, відкриває решоти, і в процесі роботи починає з цим
Офігеть.
сам настраюватися.
Чуєш? Так це скоро взагалі може бути на штучному інтелекті, якщо вже це розуміє.
Це і є штучний інтелект.
Да?
І він в процесі роботи, якщо машина у вас зовсім нова, в процесі роботи він навчається. Він, скажімо так, робить свою базу настроєк і постійно її коригує, коригує, коригує. Навіть якщо ми не, не хочемо нічого міняти, але він в процесі роботи постійно експериментує. От ми їдемо, наче все добре, він намагатиметься зробити ще краще, там якийсь зазор на барабані поміняти.
Угу.
І він буде робити це постійно в процесі. От коли загорається якась там буква А, так, тобто замість букви А, А це значить автоматик, загорається там спеціальний символ з такою стрілочкою, то він в цей момент якраз починає щось міняти, щось експериментувати. Тобто він ніколи не стоїть на місці, він цю базу свою оновлює і постійно експериментує.
Капець. А ти бачив, ходять ці нексати вже по Україні їздять?
Да, бачу.
Да?
Як тобі?
Ну, екзотика.
Екзотика. Блін, це скоро будуть так ходити класи по Україні, роботи.
Як по мені, має бути комбайн має бути комбайном, трактор має бути трактором. Ну, це моя думка.
Відео наше закінчується. У нас сьогодні дуже емоційний день. Почався з самого ранку, особливо в колі, бо в колі з машини забрали нашого працівника одного, а в колі троє дітей, тому він ще стоїть на цьому.
Мене теж чуть не забрали.
<laughs> Да, ми сьогодні знімали найбіль... розпаковку найбільшого комбайна в Україні, який може встановлювати рекорди, і дуже класна машина. От, і хочеться вірити, що далі буде світле і класне майбутнє нашої України. Ми сьогодні хотіли подарувати їм якусь гарну емоцію, показати той захват від цього велетенського комбайна, бо ми просто в шоці. І дякуємо вам за увагу. Знаєте, хочеться побажати всім по такому комбайну, якщо вам треба, а ще здоров'я, гарних врожаїв і прибутків і мирного вам неба.